Друзі, всім привіт! Короткий відеозвіт, що я сьогодні в Netto купила, п'ятниця вечір. Взагалі мені потрібен був чай і туалетний папір, але, як завжди, взяла трошечки більше. А саме витратила 23 євро 65 центів. Ось така закупка. Що саме придбала? Ну, бачу, що і вірю, що <laughs> все не дарма, все буде смачно, все піде на добру справу. Ось, <laughs> на наше харчування. Починаю розповідати. Отже, туалетний папір, ми його беремо постійно. Можна було б знайти, можливо, щось дешевше, але тришаровий. За такою ціною поки що це найкращий перевірений варіант. Тут в нас 12 рулонів і ціна його 4,45. Ось така ціна. Не дешево, але й не так вже й дорого. Далі, нудлси знову минулого разу брала, поки триває ще от з вівторка по вівторок, по понеділок триває ця акція. Дві упаковки купуєш, одна в подарунок. Євро 23 коштує 3 порції. Це в мене такий рятівничок, ця локшина, тому що, ну, діти залюбки їдять. Я не зловживаю цим, тому що нічого корисного в ньому немає. Але там, наприклад, яйце варене можна додати, і це вже краще, ніж просто локшина або шматочок м'яса. І, ну, перекус такий або швидкий обід готовий. Тому я не нехтую можливістю, поки є в нас така акція. Але ж, знову ж таки, коли немає акційної ціни, то я особливо не звертаю увагу, не купую таке. У нас це не постійний закуп, не постійний запас. Це я все виправдовую, що таке не дуже корисне купила. Але ж, ну, діти просто дуже люблять всі. Як щось не дуже корисне, то всі люблять. А мені теж, до речі, час від часу аж хочеться такого щось таке студентство своє згадати, <laughs> ту мівіну. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Отже, чай, ось такий звичайний Netto фасування власної марки. Ну, звичайний чорний чай. 25 пакетиків коштує 78 центів. Ось така ціна. Далі в нас, так, це розповіла, кетчуп закінчився, взяла Family. Фамій, формат фамій, фаміяль французькою написано 995 грамів. Ну, тобто кілограм кетчупу, такий наш формат, 2 євро, 2,06 коштує. Ну, теж перевірений, цілком влаштовує нас смак. Ну, знову ж таки, не так, щоб найкорисніший соус у світі, звичайно. І домашній був би кращим, але що поробиш? <laughs> Міські люди вживають такий кетчуп.
І ще й, ну, швидко пішли і купили. Консервовані ананаси, євро 58, ось така баночка, 580 мл, 340 грамів безпосередньо тут шматочків ананасів. Захотілося, можливо, якщо доживуть, <laughs> швиденько їх не з'їдять. Сьогодні-завтра приготую фруктовий салат. Так подумала, у мене є кілька інгредієнтів, ще кілька бананів після соціального магазину залишилося, ось мандарини ще купила. І, ну, щось та й приготуємо. Ківі, знову ж таки, в нас є. Зараз перерахую, що ще. Ківі, консервовані груші теж я купувала в соціальному, ще залишилося. І я ось взяла ананаси і взяла такі персики, теж половинками почищені персики, євро 57 коштує. Тут його 850 мл банка, 465 грамів тих персиків. Так що буде в нас фруктовий салат, теж улюблений всіма. Всі з задоволенням смакуватимуть. Отже, акційна пропозиція ще на мандарини триває. Це я третій раз купила їх вже на цьому тижні. Євро 59 кілограм коштує. І тут в мене 2,5 кілограми, 2,460. Ось такі, ну, там, скажімо так, закінчуються. На дні вже ящика брала все підряд. Трошки ось є зеленкуваті, але вони всередині в міру солодкі, але, звичайно, кисленькі, але такі, як треба, без кісточок. Чудові мандарини, і будемо закривати, мабуть, завершувати сезон вже з ними. А треба, так би мовити, вже <laughs> наїстися. Далі в мене зі знижками ось такі йогурти, тільки ось бачу, що банка з персиками трошки вимазалася йогуртом. Не бачу де, може десь кришка. Ні, все начебто гаразд. Дивіться, дата 16 лютого тут стоїть. Це сирки такі дитячі з наповнювачем, ну, солоденькі, бачите, там з ягодами, з вишнями, чи вони всі з ягодами, ні, персики, різні наповнювачі. 80 центів. Це 50% знижка, з датою все гаразд, але вони продаються в картонній упаковці. І я роблю висновок, що картонна упаковка розмокла, може порвалася, якось так сталося, і вони ось так в різнобій їх тепер продають, бо зазвичай упаковкою. Ну, ви мене зрозуміли. Тож я скористалась можливістю зекономити за 50%, купити дітям такі десертики. Теж вам про них розповідала, що дуже зручно можна ложечку туди вставити і в морозилку. Ну, відкрити ось так 6 таких морозивок фруктових виходить, йогуртових, дуже-дуже смачно. Ну, попередній раз, коли я вам розповідала, до того не дійшло. <laughs> До морозивок з'їли так. І тут я думаю, що це небагато з'їдять. Ну, діти зазвичай 2-3 баночки зараз кожен може з'їсти. Так що і не сподіваюсь, що дійде час до морозилки. Якби було більше, якби взяла більше, то може Вийшло щось. Далі в нас євро 30, євро 30. Це, ну, теж знижка. Це сир. 50% знижки на сир. Прекрасний, дуже смачний, такий твердий сир. Мімолет називається, жовтий мімолет. 220 грамів. Тут повна ціна була 11,77 євро за кілограм. Я, відповідно, і чому знижка? Сьогоднішня дата стоїть, але ж це сир, твердий сир, ну, ви мене розумієте, ще й в вакуумній упаковці. Хоча я хотіла приготувати картоплю і запекти її в духовці, і якраз тертого сиру не вистачає. Ну, це не тертий, але що нам коштує потерти його, правильно? Тож, ну, рахуйте, я його так дуже вигідно купила. Ну і ще до того, що цей сир, він дуже смачний. Тож 440 грамів в мене сиру за 2,60 вийшло. Непогано. Я вважаю, що дуже непогано. Ну і наостанок ось така ковбаса варена, молочна чи докторська, як її ми називаємо, але це сервела 400 грамів, коштує 2,64, без знижки, без нічого, просто, ну, така ціна стандартна. І знаєте, чому я її взяла? У мене є горошок консервований, в мене є огірочки солоні, в мене є яйця, картопля. То чого ж мені не вистачало, вгадайте, який салат я хочу приготувати. <laughs> Хто вгадав, пишіть в коментарях. Думаю, що це абсолютно нескладно здогадатися. Якось так, знову ж таки, люблять цей салат в нас, ну, от особливо там старший син із задоволенням його поїсть. Тож приготую, може, сьогодні навіть, може, навіть зараз. Тому побажайте нам успіхів в цьому. Дякую вам за перегляд. Продовжую знімати контент для цього каналу. Сподіваюся, мрію про розвиток цього каналу. І, ну, будуть і інші рубрики, окрім закупів, поки що так, в такому форматі, але маю надію, що вам цікаво. Тож не забудьте про вподобайки, не забудьте підписатися. Якщо ви випадково потрапили на цей канал, то я вам нагадую, анонсую, що є основний канал, це додатковий. На основному каналі я знімаю влоги, влогові відео, показую наше життя тут у Франції, моє життя, мою роботу і, можливо, вам такий формат буде цікавий. В описі під кожним відео є посилання на основний канал. А поки що все. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео. Бувайте!